За легендою навчань, бійці загону швидкого реагування намагаються впоратися з ув'язненими Олексіївської колонії, які збунтувалися. Втім, по той бік барикад ролі засуджених також виконують співробітники виправного закладу. Зокрема, і психолог Володимир Філоненко.
Ну, дело в том, что когда бываешь в одной роли,
Каже, хоч роль і непроста, однак таке перетворення допомагає краще зрозуміти злочинців.
с людьми э, общаться нужно, э, зная их специфику работы. Понимаете, сидя постоянно в кабинете, конечно, можно поговорить о многом с человеком, но побывавший, как говорится, в его шкуре, понимаешь многое. Его проблемы, его сложности или даже то, на, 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 на что можно сделать акцент при работе с ним.
Навчання такого масштабу проводяться щорічно, а от поведінку у більш простих ситуаціях силовики відпрацьовують щотижня. Співробітники колонії запевняють, що такі практичні заняття вкрай необхідні. І попри те, що в реальному житті ці навички можуть і не знадобитися, втрачати їх не можна в жодному випадку, адже на кону життя правоохоронців.
Что дают эти занятия, э, э, как говорится, держать удар, э, обезопасить себя и э, своих коллег, чтобы они вернулись домой живыми, и, не дай бог, и здоровыми.
Взагалі, серед межуючих із зоною АТО областей, Харківський регіон єдиний, де не було власного загону швидкого реагування. Раніше його обслуговували силовики з Луганщини.
Так как вся практически Луганская область отошла к сепаратистам, вот, и этот отряд негде базироваться, нам передадут его штаты. Ну, соответственно, люди будут наши уже. Может быть, один, два, три, может, пять человек перейдут с того отряда, который принял присягу дальше служить на верность Украины.
Олександр Крикушенко також зазначив, що в реальному житті бунтів подібного масштабу у виправних закладах Харківської області не було. Втім, у дві тисячі восьмому році йому особисто довелося заспокоювати бунтуючих в'язнів.
В две тысячи восьмом году я сам участвовал с таким же отрядом, когда часть нарушителей в сотом учреждении забаррикадировались в сам пропускнике, нанесли себе порезы и предъявляли незаконные требования. Нам пришлось применять такую вот эти вот силы, этот отряд.
Поруч з правоохоронцями свою майстерність відточують і службові собаки. Зокрема, шукають заборонені предмети і речовини, затримують злочинців та навіть долають смугу перешкод. За словами кінологів, найкраще дресуванню піддаються німецька та бельгійська вівчарки. Взагалі ж чотириногі охоронці працюють самовіддано і завжди готові прийти на допомогу людям. Зрештою, в кінці усіх занять робляться висновки про слабкі місця і на що треба буде зробити наголос на наступних навчаннях.